Почати. Сьогодні відбувається засідання комісії освітянської і з таким порядком денним. Перше – це про проведення громадського обговорення щодо використання нерухомого майна ліквідованого закладу освіти. Друге питання – про передачу комунального майна на праві узуфрукта комунального майна КНП Єзупільська міська лікарня. Третє – про передачу комунального майна на праві узуфрукта комунального майна Єзупільського ліцею Єзупільської селищної ради. Четверте – про передачу комунального майна на праві узуфрукта комунального майна відділу освіти, культури, спорту та туризму Єзупільської селищної ради. І п'яте – про реалізацію меморандуму про співробітництво. Так.
Це не це. Не то, не то.
Меморандум. Прошу, хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. Отже, переходимо до розгляду першого питання про проведення громадського обговорення щодо використання нерухомого майна ліквідованого закладу освіти. Прошу вас нам доповісти.
Це який заклад освіти? Довський?
Довгівська, так, Довгівська філія Єзупільського ліцею Єзупільської селищної ради.
Довгівська.
Ми знаємо, що рішенням від 5 квітня 2024 року було припинено діяльність даної філії. Пройшло більше року з дня її припинення. Відповідно до статті 61 Закону України про повну загальну середню освіту передбачено, що майно закладів освіти, навіть ліквідованих, має використовуватися для забезпечення освітніх напрямків, там здобуття освіти, надання послуг у сферах соціального захисту, культури, спорту, охорони та інших на засадах публічно-приватного партнерства. Однак, у разі, якщо неможливо використовувати таке майно у <clears throat> сільській освіті на цілі, передбачені тим, що я вище сказала, то таке майно може використовуватися для інших цілей суспільного, для потреб суспільного життя, в тому числі шляхом передачі в оренду. Там приміщення не задіяно для освітніх потреб, але його можна здати в оренду, наприклад, для проживання ВПО чи інших якихось таких, ну, вже будемо надалі вирішувати, <laughs> може якісь
ВПО.
внутрішньо переміщених осіб.
Внутрішньо переміщених осіб.
Чи, ну, є деякі зверталися, що, може би, хтось хотів, чи ми будемо десь звертатися, щоб не простоювало приміщення.
Ну, то треба переобладнання все робити. Та я робив таку школу, та там все треба переробити.
Ви переробляли, так?
Ми робили в Рогатинському районі таку школу.
Ну, може, будуть якісь інвестори, може, хтось хоче.
Там загальний душ, загальна кухня і кімнати просто, типу гуртожиток.
Як гуртожиток.
То все треба буде. Але там, в принципі, бо там не було вже ні підлоги, нічого, тут ще воно все є.
Тут є все,
Ну,
Тут дуже
і Там вода є.
в Тут усе є, але любі дії, навіть
Вода є підведена, здається, так?
Ну то треба більше, там, якщо буде там 20 сімей жити, то треба не один туалет, то треба хоч 10 туалетів.
якби хтось захотів це приміщення. Ну, так.
Але приміщення гарне, і якщо
Ну, чи якийсь ну.
6 хоча б.
воно буде простоювати, також воно не вихід, тому що воно
Розвалюється.
Так, то.
нищиться.
Ну, але як навіть би хтось звернувся, щоб хотів такого приміщення, то згідно законодавства, для того, аби ми його використовували для інших цілей, ми повинні провести громадське обговорення.
Не можна.
І тому ми вносимо
Я бачу, 20 календарних днів з дня опублікування.
на сесію.
То одноповерхова школа?
Два.
Двоповерхово.
Двоповерхова школа.
Скільки там кабінетів було?
Та там велика школа, велика і гарна.
Леся Олексіївна.
Я не пам'ятаю зараз.
Ну, є достатньо, там багато.
Там і
Так?
Там і спортзал є, і
підвали такі гарні.
Спортзал є, столова.
так, і так, так.
Ну, відносно невеличка.
І якраз
Ну, казали, що там ремонти ще краще, там краще в 100 разів як в
Так.
Ну,
побережжю, правда?
Так, правда.
збережено, школа в збереженому стані.
Так, там дуже гарне приміщення.
Може би
Дітей не буде
вони
переніс?
багато.
Але вони робили ремонти дуже гарні.
побережжя теж.
Вони реально робили ремонт, ще поки не функціонувало там.
Ну, збережена.
Якби так можна перевести.
А хтось звертався вже, що
Було, але вони, як то кажуть,
Було щось, але...
Запит, запити з районної державної адміністрації, чи є у нас
відмовились, бо у нас не було документів, по-перше. По-друге, довго процедура ця вся йшла і це.
з Івано-Франківської району, так?
такі приміщення, так, чи ми
Угу.
Так, до речі, у нас якраз на праві узуфрукта, але ми вже і не передаємо школі, тому що вже ми вже зробили документи, вже маємо документи на
можемо передати.
Що таке узуфрукт, скажіть мені, я не розумію того слова.
право власності. Це минуле, ви знаєте, всі, що скасовано господарський кодекс.
Ага.
І раніше було право оперативного управління і право господарського відання, а тепер вже називається право узуфрукта. Це користування і розпорядження.
Без права продажу.
Без права володіння, так, без права володіння.
Без права, ну, без права, тобто так. Добре.
А хтось має таку інформацію, скільки в Довгому може є людей?
Звичайно, що маю староста точно.
А скільки там є дітей?
Скільки на даний час?
Зараз скажу, за 4 роки скільки народилось, якось він там писав.
Ні, просто цікаво.
10? Там нема, там би було
10?
500.
10.
Одна дитина в рік народжується того року, була цього року.
А ті діти ходять в Стриганці до школи чи куди?
Так, там, де довіз, так?
Так.
А ті старші сюди.
Там, де довіз, там, де шкільний.
Так, хто куди хоче,
Хто на
У них,
Побережжя, Стрий.
Рошнів ходить, хто в Побережжя, хто до Єзуполя.
ну, у них налаштовано, що після 9-го вони завжди десь, ну, поступали, та вони ж.
Десь вони так, десь вони йшли, так і стриганці, так і вони, що вони не мали.
То вже і скоро тут так буде.
Добре.
То в нас вже не буде 10-го, 11 класу, правда?
Отже, ні, не буду, не буду. <clears throat> Отже, винести на громадське обговорення питання щодо використання нерухомого майна ліквідованого закладу освіти у сільській місцевості Довгівської філії Єзупільської
0, 2.
Заклад,
ліцею Єзупільської селищної ради, встановити строк проведення громадського обговорення 20 календарних днів з дня опублікування оголошення, доручити відділу освіти, культури, спорту та туризму Підготувати та оприлюднити інформаційне повідомлення про проведення громадських слухань і обговорень, узагальнити пропозиції отримані, визначити пропозиції, подаються у письмовій формі чи в усній за адресою, особі, що надіслала пропозицію електронною поштою, надсилається повідомлення, юридичні особи подають пропозиції і контроль за виконання поставити на комісію з питань бюджету, фінансів і податків.
А тут що цікаво, Та що тут двоє повернувся?
Отже, беремо це до уваги. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так. Наступне наше питання – це про передачу комунального майна на праві узуфрукту комунального майна КНП Єзупільська міська лікарня. Так? Ми вже почули, так?
Так, то там так, амбулаторія там є, там не було документів, виготовили документи і для того вони закріпили за собою право узуфрукторії, вони тепер узуфрукторії називаються.
Отже, це є узуфрукт і ще один узуфрукторій.
Так, тут чотири у нас узуфрукти.
Так, у нас є раз, два, три, так, це четвертий
Це
Три,
узуфрукт.
ну,
Три узуфрукти, тобто це є Єзупільська міська, передати на праві узуфрукту комунального майна комунального некомерційного підприємства Єзупільська лікарня нерухоме майно, що знаходиться у власності Єзупільської селищної, тобто будівля Стриганецької лікарської амбулаторії.
три.
Так, в комплексі, добре.
Комплекс повністю. Вони вже потім на підставі цього рішення зможуть
Несе витрати на рішення про припинення узуфрукту комунального поєднання. Зрозуміло. Так, прошу. Беремо до уваги, так? Про передачу комунального майна на праві узуфрукту комунального майна КНП Єзупільська міська лікарня. Хто за? Дякую. Наступне таке ж Єзупільський ліцей, так, Єзупільської селищної ради.
Стриганецька.
Так, це Стриганецька філія.
Стриганецька філія.
І ще одне питання – це відділу спорту і туризму, нерухоме майно, що знаходиться у власності будівля клубу, так,
Так, в селі було.
у селі Довгому. Встановити комунального майна, визначити цільове призначення для майна, самостійно управляти майном, встановити, що узуфрукт комунального майна припиняється в разі там припинення в результаті ліквідації, загибелі або припинення майна тощо. Так, хто за що взяти до уваги? Дякую. Так, наступне питання. А, ще я хотіла сказати, це що, клуб, знову ж таки, майно, так, яке
Так. Не мали
Там просто не було
не було
документів, так, не було
документів.
документів на
документів.
І тому така процедура аби зараз.
Тепер виготовили документи.
зрозуміло. І також не мала, і ця Стриганецька філія не мала теж, так?
Так.
Не мала теж документів, зрозуміло. Так, наступне питання про реалізацію меморандуму про співробітництво.
Так. Прошу. Ваша так, Леся Олексіївна.
Леся Олексіївна.
Ну, ви всі бачили, що приїжджав заступник міністра, і ми підписали меморандум про співпрацю.
Меморандум. Кілька слів, будь ласка.
І тут є визначено порядок щодо як залучення спортивних клубів. Є порядок проведення конкурсу. Тут мається на увазі, що спортивні клуби будуть брати участь в цьому проєкті. І тут буде тут є і положення про конкурс, порядок про конкурс, оскільки йде мова, якщо є пару спортивних клубів. Ну, у нас в громаді вроді зараз два, але
А які це саме?
в нас є створений футбольний в Побережжі, це цей, що вже давно Дністер.
Футбольний спортивний клуб, так?
Ну, він є в реєстрі, він є в реєстрі, ну, от тож, але він є в реєстрі.
Він є в реєстрі, він не існує. Він не існує.
Я просто вам кажу, ті, що є, вони цей.
Ну. Угу.
А вже рік існує спортивний клуб «Спортстарс». Ми з Романом його створили як спортивний клуб для...
Це дітей шкільного віку чи для кого?
Тут йде мова не тільки для дітей шкільного віку, тому воно як спортивний клуб. І не ті, тому, бо якщо у нас в чому виникло було питання ще того року створити, бо Роман, ну, знаєте, возить дітей на баскетбол, і були такі нюанси, що в нього були діти, ну, не було такої кількості дітей в команду, аби такої сильної команди, аби їх десь вести на великі, ну, на серйозні змагання, і він залучав дітей з інших, так, з Тлумача в нього було, і тому, щоб представляти якось їх влучити в команду, не можна було від закладу, їх треба було клуб.
Різного вікового. Угу. Ну, на змагання. Угу. Інших команду. Треба створити клуб. Зрозуміло, від закладу він не йшов і треба клуб.
Тому ми створили клуб, а оскільки в нас вже цей клуб є, і Романа знають, нам запропонували брати участь в цьому проєкті, і ми згодилися, і треба зараз прийняти рішення, оце, що саме Рада ще дає добро на участь в цьому проєкті.
Зрозуміло. Добре. Тут
Затверджуємо порядок.
Воно
порядок регулює проведення конкурсу для участі в експерименті спортивних клубів громадської організації та надання їм фінансової підтримки. Хто фінансує ці клуби?
має фінансуватися з держави, так як активні парки.
Держава. Державного бюджету.
Оскільки зараз програма «Активні парки» до грудня вона завершує
Діяльність.
свою діяльність, а вже з нового року буде щось схоже на як активні парки йшло, воно фінансувалося, там приходить субвенція, фінансується заробітна плата тренера, і вони надають деякі матеріали, ну так було в активних парках.
Добре, тепер є конкурс. У нас лише є два клуби, то
Ну, вони можуть взяти участь.
Ну, ми
Ми мусимо затвердити порядок. Якщо є, я так розумію, є декілька, наприклад, великі громади, які мають 5 і 10 клубів, і вони між собою
Добре, конкурс проводиться в межах громади, чи це конкурс іде в
в межах
в межах громади.
межах?
громади, там є.
А які тут ще може, яких є два, то що? Один має тільки існувати, я не розумію
Там є певні
Ні,
цього питання.
умови
існувати може зараз створитися ще десь якийсь цей.
Добре, тоді якщо, наприклад, один із клубів виграє конкурс, так? То
То він бере
І
тоді що?
участь.
він просто бере участь у цьому. Всі решта як функціонували, вони собі далі функціонують, а ці просто
в проєкті.
А він просто бере участь у проєкті?
бере участь у цьому проєкті, його фінансує держава. А ті всі решта як функціонували, так і будуть функціонувати, якщо вони собі вирішили створити.
Угу. Добре, основною метою не є одержання так, зареєстровані, а що саме вони мають? От, їхній конкурс, в чому він полягає? Спортивні клуби? Не розумію, в чому?
Там є порядок затвердження, бачите.
Ну, в даному...
Що вони мають? Що вони мають? Ну, це має бути якась гра, має бути, що має бути? От я не розумію цього. Що це є?
участь
Що це за експеримент?
Участь в спортивних змаганнях.
у різних спортивних змаганнях, різні напрямки. Ну і вже залежно спортивний клуб, який напрямок собі вибрав, і він вже в тому, так як є при спортивному клубі можуть бути
Спортивний клуб не може вибрати собі напрямок, а він собі може вибрати декілька не команди, а видів спорту.
різні команди. О, ну,
То навіть не видів,
Ну.
я може не так.
то для різних, бачите, наявність.
Тренер, який має спеціальну вищу освіту, відповідну кваліфікацію, забезпечить охоплення систематичною тренувальною роботою не менше 40 осіб.
Спортивний клуб може займатися і боротьбою, і футболом, і баскетболом, і водним плаванням, і всім чим хоче.
І бачите, і тут є для людей, для ветеранів, для дітей від і 20, і він має займатися, і також
Від 5 до 18.
Навіть там всякі секції,
для людей, які мають більше 60 і старших.
Так, при спортивному клубі, якщо
Тобто,
всякі
немає.
якщо є в спортивному клубі 40 осіб, то це означає, що він буде
там пенсіонери навіть.
Так.
фінансуватися, так?
Так.
Якщо немає 40 осіб, тоді
Так.
То не буде.
що?
Ну це є умовою ті,
Не бере участь в цьому проєкті, він не
Не
що
проходить у цьому конкурсі.
бере участь у проєкті.
Тобто зараз до участі в проєкті він має мати оце.
от перелік от
У нас є такі, що мають 40 осіб. У нас є такий клуб, який має 40 осіб, що він може брати участь у конкурсі.
Ну, дивіться, ми зараз оголошуємо про цей конкурс.
Ага.
приймаємо
Але там до
І кожен, хто хоче брати участь,
рішення.
31 грудня вже експеримент закінчений.
Приходить і записується в секції, і буде 40 чоловік, і буде 100 чоловік, якщо схоче. Та й все.
Ні, ну то це таке, це формально можна записати, але...
Спортивний клуб це є так само, як школа. Там є і фізику вчути, і математику, і фізкультуру.
Але це один тренер має бути на це все.
Ні, ну це
Чого ви?
Один?
зовсім ні.
Ну, тут теж пише навантаження на кількість тренерів, там залежно від...
Не.
Ну, 6 тренерів, якщо не менше 240 осіб
Вони вже мають... Так.
Ну, то значить 100, 1 на
тренувальних.
значить на 40
40
Один на
осіб.
1.
40 осіб, так?
Так.
Ну,
Ну, то піде однині.
Та от.
Підставою для недопуску, ага, не є цим, не дано достовірної інформації, складання закінчення строку подачі заявок
Все,
це
здійснення.
добре.
Роман вже 20, забула якого числа, їде на тренінг в Київ
Ну там плюс-мінус Володя перша, друга, але то буде одна машина. Одна привезе раз і
Тобто їх будуть
по цьому.
поїде загрузиться і привезе другий раз.
готувати до того, що вони мають робити, так?
Так.
Як вони мають взяти участь?
Так. Ну.
А є вже людина на ту посаду, що Володимир, щоб спортом займатися.
Бо то більше машин. Так. Перша і там третя, наприклад, та й все.
Ще, ну, ми ще не, оскільки ми не маємо коштів на цю посаду.
Але таке може бути, що будуть дві машини.
Ну,
Скажу.
Зарплату.
Завтра рішимо.
у мене є певна сума на відділ, і якщо я зараз візьму
Угу.
У вас всі вакансії, як все зайнято, то що ви не можете, так?
людину, я буду мати її зарплату. Ну, до цього часу в мене так і було, хоч і прийняли, але ми не це.
Угу.
Я вже думаю, що вже при закладенні на з нового року.
Ну, кошти не виділяли. З нового бюджетного року.
Ну, смисл зараз, ми навіть не писали на бо казали, що коштів немає, ми й не писали на сесію, аби нам додавали гроші.
Ну,
Ну, тобто, вже звіт по спорту за цей рік здам. Якось.
то це буде, ага.
Це ідея непогана, воно гарно і для дітей.
Ні, то це якщо вони будуть фінансувати з бюджету, з державного, це дуже добре.
Так.
Але коли вони будуть, так, і коли вони будуть фінансувати, вони будуть потребувати, що має бути робота якась
Хоч щось буде.
Звітування,
зробити, там має бути
Звітність, ну а як же?
ну так же,
звітування,
А там
бачите, активні парки, як
там має
відрядні, то все буде.
цей.
бути все, там має бути ось, кількість осіб систематично відвідують тренування в спортивному клубі. То не то, що записано 40, а приходить 10. Розумієте?
Так.
Це все воно йде, тому що кошти кого задурно, ну дають задурно, що не дають,
Ну, не знаю,
А
тим, що крадуть.
але
розписали щось? А вони щось там розписали онлайн?
Розписали, не розписали зарплату, це залежить від кількості відвідувань і з кількості, так, бачиш,
Кількості
ну, це так аналогічно йде, воно діє активні парки.
коефіцієнт 3, так, скільки йде на це, 500 відвідувань в місяць,
Ну, активні парки у нас діє з травня чи червня, там по акту виконаних робіт за місяць оплачується, але там мінімалка була в активних парках, тут не знаю.
третій коефіцієнт, тут ще якийсь є інший, напевно. Надання фінансової підтримки.
То це все на ваш відділ подає цьому все
Фінансова підтримка з місцевого бюджету надається спортивну
Ну,
враховує.
заробітну плату тренерів в якості компенсації у розмірі 600
це все звітування, це все.
600 гривень
гривень за одну людину на тренера у місяць.
в місяць, так.
600 гривень, тобто якщо є 40, ну так, але не менше 40, це 24 тисячі на одного тренера.
40. Так.
Є стимул залучати.
Господар.
Ну, воно може бути з нарахуваннями, але все рівно для...
Ну, та це великі гроші.
Так, це непогано, якщо зацікавити тренера, щоб він...
Це не є малі гроші, але це треба той тренер, ну дійсно би воно так пішло.
Він вже все роботою працював.
Ну, наприклад, Роман, він є відповідальний, от він веде активні парки, наприклад, я сама ходжу на тренування, є понеділок, середа, він
Роман активні парки зараз, але там менше. Там мінімалка в місяць.
Так?
веде.
Але він різні види веде, ну, тут є сторінка, активні парки Єзупільської
А що це за Рома?
Я щось теж не
Я не знаю,
громади.
знаю.
яка це Роман, Рома?
Володимира Мар'яновича
Син?
Син?
Все.
Ага.
Ага. Недоступ, так?
Він
Так.
Недосупа Мар'яна Григоровича внук.
вчитель в школі, так? Ну.
Ну. Та я Володимира теж знаю.
Володимир
Добре, що, беремо до уваги, так?
Ну, є спеціально в них була вимога створити сторінку, постійно звітувати, висвітлювати, що які заходи, що це і
Ну, ясно, треба фотографії кидати, що є. Ще одне питання. Вони займатимуться де? Той клуб де займається? Цей займається в спортзалі, так?
Так.
Це і займається поки що в спортзалі. Ну тут іде нюанс, ми ще обговорюємо це питання, що вони ніби казали, якщо у вас буде все гарно, гарно працювати, то тоді буде, аби щось десь нас розширити, бо я кажу, ну, у нас нема де.
Ну, щоб облаштувати майданчик чи.
Це би добре, може облаштувати якийсь майданчик штучним покриттям, можливо, воно буде.
Ну, цей, що був, ну, я не хочу озвучувати, бо я зараз наговорю багато, а потім нічого з того не буде. Не це. Ну, він казав, що в перспективі в нас би десь аби зробити такі, як то є оці купольні криті зали.
Угу.
Ну, що, то не зал, та, воно якийсь як цей, ну, але, ну, говорять багато, вже.
То не зали, а такі ангари. Та хоча б в нас.
Якби почали щось робити, то тоді вже було б дуже добре.
Та то
Я кажу, бодай хоч майданчик штучним покриттям. Хоча тут, коли ми були в Франківську,
в Єзуполі є спортзал, то би зробили чи в Ганусівці, чи в Побережу якийсь стадіончик такий з накриттям.
та вона вже з тої ями зробили смітник.
Та при чому тут зробили, якби були гроші, я би сам той сміття вивіз.
Ну, так то дали команду завозити. Вона сама сміття туди не завозила.
Алло.
Я вже зробив на то проект, зробив кошторис, зробив все, тільки
То люди звозять, що дивись вечорами, як хоч камеру
Ну,
треба.
поставити.
Та як люди возять?
вони возять під
Смітник звозять. КамАЗами возять.
Не говоріть про ніщо.
вікна голови на слідкує.
Не говоріть про ніщо.
Все.
Це вивезти, це 5 секунд роботи. Гроші давайте на стадіон, я вивезу сам за свої гроші.
Добре. Хто за взяти до уваги про реалізацію меморандуму про співпрацю? Дякую. І наші питання вичерпані. Дякую.